Возрадуйся, бо навіть така зневажена істота, як ти, може послужити славі вічного вогню. Мені це не цікаво, бувай.
Ось відьмак прибуває до Велену. Це колишня провінція королівства Темерії, у якому тепер панує смерть, голод та мутант. А сонце майже неможливо роздивитися через місцеві болота. Цей край опинився між двома арміями. Частково він уже належить Нільфгарду, але місцевий колорит не зміг заставити їх залишитись, тому вони поставили місцевого барона за головного, а самі зализують рани перед великою битвою. Перш за все, відьмаку потрібно поговорити із місцевим шпигуном, який збирав інформацію про Цирі. А поки відьмак біжить на місце зустрічі, нагадаю, ви на каналі Vex і це ігрова історія. Геральта зустрічає місцева вивіска, якщо так можна її назвати. У самому селищі шпигуна доволі прохолодно. Виявилось, що це фірмовий знак дикого гону.
Ти знову зробив це?
Це наша візитка. Відомі злочинці мають свій знак.
А отже, інформатор закатований, а селище спустошене. Зловісне зло, нічого не поробиш. Відьмака такими дрібницями не зупинити, тому знаходимо ничку, в якій є щоденник інформатора, та дізнаємося всю цікаву інформацію. Загалом нічого доброго, але є дві підказки. По-перше, Цирі посварилась з якоюсь відьмою на болотах. По-друге, вона контактувала із бароном, який тут всім заправляє. Відправляємось до нього. Заїжджаємо у фортецю та бачимо оголошення про розшук дівчини. На Цирі вона не похожа. Трішки рознюхавши, виявилось, що це укріплення місцевого барона, який став дезертиром та почав служити Нільфгарду. І це якраз його донька та дружина пропали. Пахне як новий привід пошниряти відьмака туди-сюди. Ми людина привітна, а також любимо випити, тому місцеві солдати без проблем пускають до барона. Перший час він здавався доволі привітним і почав розповідати про Цирі, як вона потрапила до нього. Але коли дійшла черга до того, куди вона подівалась, почався шантаж.
Я пропоную угоду: відшукай моїх близьких.
Варіанту послати нахер немає, тому йдемо шукати сліди і починаємо з кімнати барона. Виявилось, що цей мудак що не день то нап'ється і починає буянити. По чорному свою жінку, так що їй навіть чарівний амулет не допоміг.
Нещодавно його носила.
І довелося тікати від того додіка. Амулет їй, до речі, зробив місцевий ворожбит, який і розповів нам, що Анна, так звуть дружину барона, була ще й вагітна, коли той її лупцював. Внаслідок чого стався викидень. Повертаємось до барона. Відьмаки не відчувають емоцій, тому холоднокровно розбиваємо йому пику. Виявилось, що цей мудак навіть могилки нормальної для доньки не зробив, внаслідок чого те стало потрачам. Тому робимо добру справу та заспокоюємо бідну душу. А та, в свою чергу, допомагає більше дізнатись про те, що трапилось із її ріднею. В одній із хат, куди нас привела примара, була сільська сімейка, яка й допомогла Анні та її дочці тікати. Від них ми дізнаємося дві важливі речі. Дочка жива, здорова і зараз в Оксенфурті, а саму Анну викрав якийсь демон під час втечі. Повертаємось до мудака, і він просить їхати за дочкою та повернути її. Пробуємо посилати його, Але щоб отримати інформацію про Цирі, попрацювати ще доведеться, адже де дружина, ми досі не знаємо. Розслідування уже почало заходити в тупік, але після медитації Геральт згадав про відьму, з якою був конфлікт у Цирі, згідно інформації того ж інформатора. Знаходимо місцеву відьму, і під її будинком уже зібрався маленький мітинг нужденних. Коли ж вона побачила, які гості до неї зайшли, одразу всіх порозганяла, після чого чисто випадково Геральт знайшов її оголену у ванні. Не знаю, як він це все пояснює Єніфер.
Я за себе не ручаюсь.
Загалом це знайома чаклунка Кейра, і конфлікту з Цирі у неї не було. В короткому діалозі вона розповіла, що до неї заходив якийсь ельф, чарівник, і розпитував про Цирі. Той взамін щось пообіцяв, але так і не виконав своєї обіцянки, тому уже удвох ми вирішили зайти до нього в гості. Там зустріли Дикий Гін, який продовжує також полювати на Цирі. Трішки стрибанини по порталах, і ми наздоганяємо наших дикунів. Один із них навіть залишився нас почекати, щоб померти від рук самого білого вовка. Дослідивши схованку ельфа, ми нічого не знайшли, але сама Кейра проговорилась про якихось відьом з боліт, що також підпадає під опис інформатора. Беремо плотву під ноги і їдемо на болото. Місцина тут неприємна, болота, доріг немає, тому я декілька разів заблукав і випадково знайшов якийсь чорті-що, що агресивним не було, і навіть просило, щоб я його звільнив. З таким рішенням я не поспішаю, адже перш за все ми шукаємо відьом. Щоб краще зорієнтуватись, читаємо книжку про них. Виявляється, що шлях до них помічений цукерками, і туди часто відправляють сиріт. Ну, щось це мені уже нагадує. Загалом ок, знайшли стежку, знайшли хатину, там і діти, і бабця, яка за ними доглядає. Уточнюємо, чи вона не відьма.
Немає ані мітли, ані сови, навіть жодної бородавки на носі.
Але окрім сарказму нічого більше говорити вона не хотіла. Але є один шмаркач, який проговорився про якогось Івасика. Це божик чи щось таке, і він після «підай принесе місії» допомагає нам втертись в довіру до бабулі. Сама ж бабуля виявилась мікрофоном для відьом. Уточнюємо за Цирі, а у відповідь отримуємо нове завдання. Якщо коротко, то потрібно допомогти старості місцевого села, а той, в свою чергу, хоче, щоб ми вбили духа, якого ми зустріли раніше. На порозі смерті він почав нас шантажувати, що сиріт, яких ми зустріли раніше, поз'їдають. Звучить доволі правдоподібно, він обіцяє їх врятувати, тому допомагаємо. Шукаємо коня та переміщуємо духа в нього. Той сказав тільки одне.
Я живий!
І втік в напрямку волі. Повертаємось до відьом і дізнаємось, що дух нас наїбав. І дітей вони вже пожирали. Але є і один плюс. Геральт нарешті зрозумів, що ця бабуля і є дружиною барона. Як же бідна нещасна жіночка потрапила до таких чудовиськ. Ця дурепа поміняла свою душу на вбивство своєї ненародженої дитини. Раніше ми думали, що це через побої барона, Але відьми також прийняли в цій гадості участь. Про Цирі ми дізнались рівно нічого, адже вона втекла від них давним-давно, після чого, мабуть, і потрапила до барона. Тому доведеться розібратися із цими сімейними справами. Для початку я вирішив знайти дочку барона, знаючи її мудака батю, хотів спочатку сповістити її. Можливо, вона щось розумніше скаже. Але виявилось, що вона тепер в якійсь секті. Бо що не запитаєш, то батя алкаш винен, а вічний вогонь все порішає. Тухлякова виявилась дівчина, тому повертаємось до барона та розповідаємо, де його дружина. Договір є договір, тому цей мудак нарешті розповів нам, куди подівалась Цирі. Вона врятувала його під час нападу тварюки, скориставшись своїми телепортаційними силами. Хто не знав, Цирі дуже крута і вміє за бажанням переміщуватись не те, що в інше місто, а по приколу в інший всесвіт може зганяти. Але саме завдяки цій здібності її можуть відстежувати наші антагоністи. Через це їй довелося поспішно залишити Велен, щоб не наражати нікого на небезпеку. І поїхала вона в одне з найбільших міст Новіград. Геральт вже хотів помчатись туди, але появилась велика спокуса надавати потюку одній із відьом. Зібралась нас уже така нормальна банда, навіть дочка барона своїх односектантів привела, але самі відьми на таку двіжуху не прийшли, а тільки відправили свого монстра. Ну, тоді іншим разом, сучки. Дружина барона від всього цього помішалась і говорить рандомні фрази. Барон каже, що більше пити не буде, мамою щось там і хрести на пузі малював. Ні в кого жодних сумнівів не виникло, тому він її забрав на лікування, і більше ми їх не побачимо.
Я буду любити тебе, а ти навчишся любити мене. Така воля Божа.
Я тебе вб'ю!
Ну і слава Богу. Що я думаю про їхню сімейку? Не знаю, хто тут вбачає якусь сіру мораль, але я бачу тільки сім'ю ублюдків, яким взагалі не хотілося допомагати. Голова сім'ї бухав і займався рукоприкладством, дружина, яка замовила у відьом з боліт вбивство своєї ж ненародженої дитини, аргументуючи це своєю ненавистю до чоловіка. Дивно, що вона по такій логіці не перерізала свою старшу. А та сама дочка, яка, дивлячись на це все, дала йобу і стала сектанткою. Загалом все закономірно. Тому бажаємо міцного здоров'я, а з Веленом та болотами закінчено. Хочеться вже до цивілізації, тому наступна зупинка – Новіград. Туди, за словами барона, поїхала Цирі. Продовження в наступному відео.